Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні 4 грудня 2025 року. Сьогодні я приготую просту, економну, ситну страву із трьох курячих спинок. Із спинок курячих я вже готувала страви, показувала вам, багатьом із вас сподобались ці страви. Хто ж не бачив, зайдіть до мене на каналі в плейлист «Курячі спинки» і там побачите всі страви з курячих спинок, які в мене є на каналі. Спинки підготовила, видалила залишки пір'я, помила їх, видаляю жир, але я його не буду викидати, а буду на ньому смажити. Жир нарізаю невеликими шматочками і відправляю на сковорідку витоплювати його. На спинках з боків зрізаю залишки шкіри із м'ясом, нарізаю меншими шматочками їх. Гузки я не викидаю, але зрізаю на них залози. Спинки розрізаю, розламую на менші шматочки. Додаю до спинок солі, чорного меленого перцю, а також червоної солодкої паприки. Підготовлені шматочки куриці викладаю на сковорідку з розтопленим жиром, підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і з іншої сторони також підсмажую. Потім роблю помірний вогонь, сковорідку накриваю кришкою, нехай все тушкується. А я тим часом взяла дві цибулини і нарізала їх кубиками. Цибулю відправляю в сковорідку до спинок, перемішую і накриваю кришкою. Одну моркву натерла на тертушку і додаю в сковорідку. Шматочок капусти нарізаю дрібненько. Також ще взяла квашеної капусти і наріжу її теж дрібнішими шматочками.
Дві капусти перемішую, підсолюю за смаком і перекладаю в кастрюлю. До капусти додаю підсмажку, спинки, які я підсмажувала з цибулею і морквою. Все ретельно перемішую, кастрюлю накриваю кришкою і ставлю на помірний вогонь. Беру 150 грам пшона. Пшоно якесь у мене таке цікаве, дуже дрібненьке, такого ніколи не бачила. Пшоно добре промиваю. Якщо ви не впевнені в якості пшона, може воно довго лежало, то краще його запарити окропом, а потім вже добре промити холодною водою. До пшона додаю 3 склянки води, але краще додайте 4. Тобто до однієї склянки пшона додаю 3-4 склянки води. Пшоно з водою додаю в кастрюлю, в якій тушкується капуста із спинками. Капуста наполовину лише приготувалася. Додаю ще 2 лаврових листочки, роблю помірний вогонь, накриваю кришкою і тушкую до готовності, щоб пшоно приготувалося і капуста була м'якенькою, а також, щоб вода випарувалася. В кінці додаю вже в тарілку зелені. Отака вийшла пшоняна каша з капустою і з курочкою. Це дуже смачно. Вона мені чимсь нагадала, знаєте що? Капусняк. Така страва готується просто, швидко, з доступних продуктів, а ще й вона дуже бюджетна. І така каша не лише смачна, але й дуже корисна. Тож рекомендую, приготуйте. Я думаю, вам також сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Лишайте свої коментарі, ставте вподобайки. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно будьте дуже і дуже щасливі, ви і ваші рідні і близькі.